Котеджів Нота Карпат. Альтанка одна, інша. Піднімаємося по сходах. Гори. Столик. В котеджі Нота Карпат можемо орендувати велосипеди. Взимку прокат гірськолижного спорядження та послуги інструктора. Дорослих дітей можна навчити. Кімнатка маленька. До речі, на тій горі сніг до кінця квітня. І ще одна кімната. Опалення електричне, газове. Котедж на 4 чоловік розрахований. Є інші апартаменти. Теж на 4, може бути до 5 дітей. Ось таке подвір'я, батут. Стоянка для автомобілів, качеля, спортивний майданчик. Є лежаки, шампура, мангал, дрова, казанок, чавун і сковорідка, все є.